Складається враження, що ось вісімнадцятого травня нам представлять якийсь абсолютно новий мобілізаційний закон. А всі попереджають, що ось будуть зміни, будуть там зміни, будуть щодо відстрочки зміни, там щодо перетину кордону. От дуже-дуже багато різних там от В Л К, там кого можна, кого не можна признавати е, обмежено е, придатними або непридатними. Вибачте, обмежено придатних вже прибрали. А, тобто от дуже багато, знаєте, от всі кажуть про якісь зміни, але ніхто точно не каже, які саме будуть ці зміни. Тим часом йде дуже жорстка мобілізація, дуже жорстка мобілізація. Я ось, знаєте, перед, ну, кожного дня перечитую ваші коментарі, і ось там одна жіночка написала, що там дякую вам за працю і так далі, будь ласка, освітіть от тему того, що Т Ц К зараз просто активно, активно е- штурмують людей, операція БУС, так? Ну, от я, чесно, я просто в шоці. От людина пише, що там дуже-дуже багато, конкретно про Львів пише, що дуже-дуже багато вартує, назвемо це так, чатують на людей, і їх дуже багато. Що таке відбувається? Ви знаєте, я не можу вам відповісти на це питання. Я не знаю, які плани у влади, я не знаю, який там замисел. Можу вам сказати, що це не тільки у Львові. Це єдине, що я можу вам сказати. Бо дуже багато людей пишуть, і от просто в коментарях, от ви можете просто в коментарях почитати, дуже багато людей пишуть про те, що відбувається, от, і дякую людям, щоб ми могли просто читати і бачити, що відбувається, так? Бо ми ж не знаємо, тільки кожен знає тільки, що відбувається в його місті, де він живе, чи там в населеному пункті. А що відбувається взагалі по Україні, ми ж не знаємо. І от дуже-дуже багато цих рейдів. Чого так, я не знаю, можливо, вже була дана якась команда, можливо, це вже йде ця жорстка мобілізація. Я вам скажу так, мобілізація йде жорстка. Сказати, що щось там кардинально зміниться після, після вісімнадцятого числа, я не скажу вам. Я думаю, що все те, що було, воно все те й буде продовжуватись. Просто дуже багато речей стане офіційними, от і все. Ви знаєте, взагалі після ось цього ефіру Мосійчук взагалі складається враження, що нас вже просто лякають, щоб ми закрили рота. При цьому мобілізація не для всіх. Приміром, знайшла статтю і була просто в шоці. А в Києві є цілі житлові масиви, куди нога працівників взагалі ще не ступала, я думаю, що не ступить. І це не мої слова. Вже вийшла стаття в The Guardian. Почитайте.
Цю інформацію пані Мосейчук чомусь не прокоментувала. Чомусь вона не прокоментувала, де її син, чомусь вона не прокоментувала, де діти депутатів, чомусь вона не прокоментувала, де діти чиновників. І нам після цього розказують, що через нас, через простих людей зривається мобілізація. А може, це не через нас? Отож, вісімнадцятого травня, як ви знаєте, набуває чинності новий закон про мобілізацію. Але деякі правила вже істотно змінилися і ще зміняться. Знаєте, як я вже казала на початку випуску, я думаю, що нам представлять якийсь абсолютно новий мобілізаційний закон після вісімнадцятого травня. Я скажу більше. Я взагалі не розумію, навіщо був цей мобілізаційний закон, навіщо він був, бо окрім нього є дуже багато інших супутніх законів, які вже понаприймали, і вони вже діють. І все те ж саме просто прописали в новому мобілізаційному законі, просто продублювали. От дивіться, почну з зниження призовного віку. Новий закон передбачає зниження, як ви знаєте, з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Але це правило вже працює. З другого квітня президент підписав інший закон тридцять один двадцять сім, рисочка дев'ять, який був ухвалений Верховною Раді Радою в червні минулого року. І він набрав чинності, цей документ, четвертого квітня. І тоді в мене залишається питання, а чому, якщо він був ще в червні минулого року ухвалений, чому його підписали тільки зараз? Хто тоді зриває мобілізацію? А до цього, як ви знаєте, українці віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, вони вважались призовниками і могли піти, піти служити тільки добровільно. Тепер мобілізація для тих, кому виповнилось двадцять п'ять років. Далі скасовують поняття, вже скасували, поняття обмежено придатне. Як ви знаєте, тут теж є закон. Закон тридцять шість двадцять один, рисочка дев'ять, про права військових і соціальний захист. І от там прописано, що а, статус обмежено придатний до військової служби, його скасовують. І тепер в людей, у всіх, абсолютно у всіх, у військових, у військовозобов'язаних, тепер всі мають пройти В Л К ще раз в, на протязі дев'яти місяців. А, щоправда, поки що немає якихось критеріїв, розумієте? І я думаю, ось ці критерії, вони будуть прописані вже після вісімнадцятого травня. Далі, реєстр оберіг і електронний кабінет військовозобов'язаного. Тут теж вже є закон, який діє четвертого травня. Набув чинності ще один закон тридцять п'ять сорок дев'ять рисочка дев'ять, який відновлює порядок опрацювання і використання даних в реєстрі для військового обліку. Йдеться саме про цей електронний реєстр оберіг, який вже працює. Але тепер в нього буде більше взаємодії з іншими держав, державними реєстрами. Тобто це дасть змогу отримати більше інформації, ніж та, яка була. На базі цього оберіга планують запустити електронні в електронний кабінет, будуть, будуть бронювати там електронне бронювання, буде видача електронних повісток і так далі. Тобто цей, це все має запрацювати з вісімнадцятого травня. Тобто як там все це буде, бачите, поки що ми не знаємо. Ми бачимо, що тільки є якісь там черги, нам показують ці фотографії, черги, але ніхто нам не показує, хто там в тих чергах стоїть в Т Ц К. Можливо, там люди обмежено придатні, які просто, знаєте, хочуть люди піти, заспокоїтись, що ось все, вони не придатні і вже не боятися, так, назвемо це так. Далі, до чого ще, але я думаю, все це нам ще дуже багато буде інформації після вісімнадцятого травня, тому, але думаю, що хорошої інформації не буде. До чого ще готуватися в травні? Дивіться, великі штрафи, все це зараз приймається. А в квітні, як ви знаєте, в першому читанні ухвалили законопроект номер десять триста сімдесят дев'ять. Він суттєво пропонує, суттєво пропонує підвищити штрафи. І я думаю, що їх підвищать. Чи буде це останнє підвищення? А Бог його знає. Також, як ви знаєте, закон одинадцять нуль сімдесят дев'ять, мобілізація засуджених в Україні. Ці обидва закони ще мають бути ухвалені в другому читанні. Тобто ми це все ще побачимо після того, як все це ухвалиться. Отож, що ми маємо? Вже все це діє. Думаю, з вісімнадцятого травня ми просто почуємо ще більше нових, а, нов, нов, нових змін якихось, нов, нововведень, нової інформації щодо мобілізаційного закону. Але, як я вже казала на початку випуску, я не думаю, що кардинально там все зміниться. Бо а, зараз от все те саме, що і буде потім. Просто дуже-дуже багато різних речей, які нам взагалі не подобаються, ці операції БУС і так далі, без відома людини будуть виписувати штрафи. Дуже-дуже багато моментів, розумієте? Дуже багато моментів. Просто все це стане офіційно, законно. А, як шманали людей, так і будуть шманати. А, зокрема, працівники військкоматів отримують права зупиняти чоловіків на вулиці, перевіряти в них документи, доставляти їх в Т Ц К. Тобто все те, що було раніше, просто це буде законно. А, причому доставляти примусово. Через це дуже багато людей просто зараз перестали взагалі виходити з дому. Розумієте, до чого добились? А, але це не заважає працівникам Т Ц К щодня відловлювати просто людей. Вже ходять по домівках. Дуже багато різного відбувається. Дуже багато. А ось далі цікаво. В Києві, ось знайшла цю статтю і просто була в шоці. В Києві є житлові масиви, які мобілізація оминає. Працівники Т Ц К туди не навідуються. Це пише видання The Guardian. Це не мої слова, це видання The Guardian.
Що це за ареали спокою і хто в них мешкає? Читаємо. Наприклад, в Києві є житлові масиви, в яких ніколи не ступала нога працівника Т Ц К. В одному з них мешкає, я так по фотографії зрозуміла, що це десь в Печерську. В одному з них мешкає тридцятишестирічний Олександр, який працює ай ті-менеджером. Чоловік вважає за краще пересуватися містом тільки на автомобілі, так менше шансів бути зупиненим для перевірки документів. Крім того, він спеціально переїхав в один із багатих житлових масивів міста, каже, що в таких районах практично не буває вилову ухилянтів. Працівники Т Ц К воліють обходити такі житлові масиви стороною, оскільки знають, що там майже всі непридатні, заброньовані і просто недоторкані. Дехто із сусідів Олександра – колишні депутати, колишні чиновники. Так, зазвичай люди такі на фронт не потрапляють, тому чоловік почувається в цьому будинку у відносній безпеці. Військові сюди не приїжджають, наш комплекс «Острів виживання», бути бідним в Україні означає бути мертвим, каже його дружина Настя. Це пише видання The Guardian. Почитайте, будь ласка. І наостанок от про що. А, колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов не виключає, що захищати Україну призовуть ще сотні тисяч чоловіків. Хочу зацитувати. Навіть якщо ми припустимо, згідно з заявою колишнього головнокомандувача Залужного, що потреба в призові становить п'ятсот тисяч, то виходить, що мобілізованим може бути кожен десятий для покращення ситуації на фронті. Тобто можна зробити висновок, що кожного десятого чоловіка мобілізують. При цьому, наприклад, <clears throat> доброволець підрозділу «Грім» сорок першої механізованої бригади Кирило Сазонов каже, що люди на фронті не мотивовані. Хочу зацитувати. Т Ц К присилають людей, це не те, що треба. Ми дуже сумуємо за часами, коли йшли добровольці, мотивовані хлопці, не такі, як я, не під п'ятдесят років, а до сорока, до тридцяти років, тридцять п'ять, які фізично тягнуть. Т Ц К, мені здається, не виконують своє завдання, яке стоїть. Він додав, що Т Ц К присилають літніх людей, хворих, недостатньо підготовлених, невмотивованих. Що толку, якщо прийшло десять людей? Двоє категорично не хочуть воювати, двоє не тверезіють, бо вони пили, мабуть, місяць перед цим, двоє хворих. Все. Те, що сказав військовий. Висновок такий. Після вісімнадцятого, я думаю, ми почуємо дуже багато всього нового, але не думаю, що це будуть хороші новини. Жорстка мобілізація буде продовжуватись з урахуванням того, що людям вже просто погрожують. Погрожують таким, от, як я погрожують, та? Дуже багато людей, які а, ведуть а, якісь блоги, які висловлюються, які просто не приймають цих а, безглуздих, як я рахую, а, неконституційних законів.
Треба, щоб був один закон, не триста п'ятдесят законів. Треба, щоб був один закон, один нормальний і один закон для всіх. Абсолютно для всіх. Для депутатів, для чиновників, для поліції, для тих же ес бе у, для всіх. Для всіх має бути один закон. І не має бути такого, що воюють тільки прості люди, а всі інші, в тому числі і ес бе у, і поліція, вони собі просто відсиджуються. Не має бути такого. Не має бути такого. Має бути справедливість. Тоді, коли пліч-опліч буде стояти чиновник і простий українець, от тоді побачите, яка буде мобілізація. Люди будуть йти захищати, бо вони будуть розуміти, що є справедливість, що вони воюють не для того, щоб хтось крав сидів, а люди будуть вмирати, йти, класти своє життя за те, щоб хтось сидів і крав. Тільки коли буде справедливість, коли буде справедливий, нормальний мобілізаційний закон, тоді люди будуть йти воювати. І не треба звинувачувати зараз простих українців. Вони ні в чому не винні. Якщо б не прості українці, то в перші дні війни, в перші місяці війни Україна б не вистояла без простих людей. Але про це вже всі чомусь забули. В мене брат пішов воювати восени двадцять другого. Вже майже півтора роки, як він пропав безвісти. Хто мені поверне брата? Чим він гірше, ніж депутати? Чим він гірше, ніж чиновники? Він пішов, вони ні. Він нічим не гірше. Абсолютно нічим. Він краще. В мене все на сьогодні. Дякую. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про все це. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.